Доброго ранку, дітки! Продовжуємо нашу мандрівку в країну грамотію. Наступна зупинка, а здогадайтесь, послухавши віршик. Буква ця, немов драбинка, палки дві і перетинка. Дві палочки-лічилочки гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен, між палочками впала і вийшла буква Н. Носоріг намисто взяв, ненавмисне розірвав, на нитку бусинки збирає, ниму букву Н складає. Уважно слухали, то зрозуміли, що мова піде про звук Н. В останньому віршику про носорога цього звуку ми зустрічали шість разів. Шість слів. Які ж вони були, якщо ви слухали уважно? Носоріг, намисто, ненавмисно, на, нитку, ними. Тут звук Н стояв на першому місці, на початку слова. Але іноді звук цей ховається всерединці слова або в кінці. Ось послухайте: сон, слон, солонка, сонце, жнива, небо. Почули цей звук? Ви повинні зрозуміти, що він вимовляється не з голосом. Тому він приголосний. Голосний ми можемо протягнути, заспівати, так? Ми вже вивчили О, А, О. А цей звук приголосний. Він звучить не з голосом. Ось так. Коли ми його вимовляємо, цей звук, то кінчик язичка вдаряє по верхнім зубкам. Зробіть таку вправу. Н, Н, Н. Так? Попрацюйте, придумайте кілька слів, щоб цей звук був а на початку слова, як у слові носоріг, або всерединці, або в кінці. А як же на письмі позначається цей звук? Ось літерою Н. Бачите, дві палички і між ними перетинка. Дуже проста літера, її легко запам'ятати. Давайте ми в повітрі напишемо ось дві палички, між ними перетинка. Як ми завжди робимо? На долоньки, на столі. І ви запам'ятаєте цю просту літеру. І ще вдома буде вам завдання ось прописати цю літеру на листочку в клітиночку. Воно просто робиться так, в дві палички, між ними перетиночка. Так, пропишете. Далі в нас така дидактична гра.
Е, послухайте, вона називається «Як назвати?». Ми, і ви почуєте, що, що у відповідях завжди десь буде з'являтися звук Н. Куди ми кладемо хліб? В хлібницю. Як називається посуд для цукерок? Цукерниця. А як називається посуд для цукру? Цукорниця. А для салату – салатниця. А для масла – маслянка. А для солі – солонка. Ви бачили, тут майже завжди з'являється цей звук «н». Але ще кілька слів, де його не буде, і е, слів буде кілька. Наприклад, як називається посуд для серветок або підставочка? Так, це підставка для серветок. Одного слова немає. Або, наприклад, де ми сушимо тарілки? Сушарка. Тут уже не, не сушилка, ні, треба вірно казати це слово сушарка. Тепер вдома ви теж згадаєте, пригадаєте кілька таких слів, можете самі утворювати. І наостанок наш гарний зошит «Пізнаємо світ грамоти». Тут дуже багато цікавих завдань, я взяла деякі з них. Наприклад, коли ми щось розповідаємо, то ми використовуємо про місце знаходження якоїсь істоти. Ось у мене, наприклад, буде іграшка, ведмедик. То ми використовуємо кілька слів. Вони називаються слова-помічники. Вони коротенькі, такі слова в, на, під, попід, поряд, за. Ви раз, зараз зрозумієте, коли ми кажемо, ось, наприклад, медведик, так? Так? Він в хатці. Так? А якщо зараз ми так посадили його, то він поряд з хаткою. А якщо заліз зверху, то він на хатці. А якщо сховався, то він за хаткою. Зрозуміли? Ось так ви зрозуміли, що це такі називаються невеличкі слова, слова-помічники, службові слова маленькі в нашій мові. Також в нашій мові е, діє е, закон послідовності. Коли ми щось розповідаємо або відповідаємо на любе питання, то ми слова е, розташовуємо послідовно один за одним. Наприклад, якщо я просто скажу «мама купити іграшки», ви нічого не зрозуміли. А якщо ми їх поставимо послідовно, будемо задавати питання, то це вже буде повноцінне, гарне, вірне речення. Наприклад, хто? Мама. Що зробила? Купила.
Купила що? Іграшку. Ми задавали послідовно питання, ставили вірно слова і вийшло гарне речення. Робіть так, вивчайте, будете гарно говорити. То що ж ми сьогодні вивчали? Ми вивчали літеру і звук Н. Ми вивчали, що є службові слова, слова-помічники в, на, під, попід. І що в нашій мові є закон послідовності. Всі слова послідовно і вірно розміщуються в реченні. І тоді це речення буде вірно вимовлене. Робіть так, вивчайте, пропишіть, придумайте кілька слів, де звук «н» буде на початку, всередині і в кінці. І я буду ждати ваших робіт і ваших відповідей. До побачення!